Як вибрати правильний хліб? Всім вітання! Думка людей про хліб розділилася. Одні вважають, що хліб – це зло, інші ж не можуть жити без канапки з маслом, сиром або ковбасою. І є люди, які взагалі відмовляються їсти хліб через ризик погладшати, але є і такі, які обожнюють насолоджуватись смачною і корисною їжею. Тому варто вміти обирати правильний хліб. І ми підготували для вас інформацію про те, як вибрати корисний для здоров'я хліб, який не лише дасть максимум цінного та необхідного для організму, але й буде надзвичайно смачним. А також про те, як правильно його зберігати, щоб він залишався свіжим і хрустким якомога довше. І перша порада для того, щоб вибрати корисний хліб, звертайте увагу на його склад. На першому місці в списку інгредієнтів має бути борошно з цільного зерна. У складі хліба має бути мінімум інгредієнтів, відсутні є компоненти і невелика кількість солі, не більше одного граму на сто грам продукту. Якщо обирати між хлібом звичайним і цільнозерновим, перевагу потрібно віддавати цільнозерновому. Його головний компонент – це цільнозернове борошно, що містить всі частини цілого зерна. Перевагою такого хліба є високий вміст харчових волокон, які підтримують нормальну роботу кишківника. У такому хлібі вищий вміст білка, вітамінів групи Б, мінералів, ніж у виробах з борошна більш тонкого помолу. Тому він є більш цінним продуктом для здорового харчування. І ще є хліб з пророслих зерен пшениці. Він за своїм складом є ще більш багатим на вітаміни і мінерали. Багатозерновий хліб. Зовні він виглядає дуже корисним, але часто виявляється, що більша частина його складу – це пшеничне борошно вищого гатунку. Це, як правило, звичайний хліб, в який, крім пшеничного і житнього борошна, входять ще борошно декількох злаків. Часто, що він здавався більш здоровим, додають солод або квас, щоб надати коричневого кольору, як у житнього хліба, а зверху посипають насінням, що в свою чергу заплутує багатьох споживачів. І ще один нюанс – хліб має бути лише на заквасці, тобто ніяких дріжджів. Хліб на заквасці – це дуже корисний продукт через процес ферментації, який містить заквасочну культуру. Деякі штами молочнокислих бактерій, виявлені в заквасці, вважаються пробіотиками, які підтримують здоровий мікробіом нашого кишківника. І такий хліб не викликає здуття живота та інший дискомфорт у кишківнику у більшості людей. А тепер, як правильно зберігати хліб? І основною порадою є те, що не варто класти хліб в холодильник. При температурі від нуля до плюс десяти градусів він втрачає вологу і швидко черствіє. Тому краще зберігати його при кімнатній температурі у хлібниці або в крафтовому пакеті. Це найоптимальніші варіанти зберігання хлібобулочних виробів, що допомагають довше зберегти смакові якості випічки.